Зараз спробуємо постригти живу огорожу. Маємо ось такий кущоріз електричний. Спробуємо, чи візьме він. Так, достригли. Такий заборчик у нас вийшов. Справився дуже гарно. Звичайно, коли великі гілочки попадають, то йому тяжкувато, але до сантиметру легко бере. Чудовий кущоріз так полегшує роботу. Дивимось, який огорожа з невеличкою арочкою. Трохи допомогли секатором, де були гілочки потовщі. Взагалі задоволений.